Субота, 4 травня, в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Підпишіться на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску говоритимемо про таке. Холоднокровне вбивство українських військових, які проходили реабілітацію. Приголомшлива новина з Німеччини. Чому кількість таких інцидентів за кордоном зростає? Одні приїжджають перед роботою, інші приходять після зміни. Скільки небайдужих долучились до Дня донора в одній з лікарень Дніпра? Рецепт паски від Клопотенка та ціни на великодній кошик 2024. Не пропустіть наш репортаж, скільки коштуватиме цьогоріч розговітися. Спершу великий резервуар, потім відомий ресторан, а нині просто пустка. Чому стару водонапірну вежу на проспекті Науки внесли до переліку об'єктів культурної спадщини Дніпра? Шиють футболки, адаптивну білизну, ортопедичні подушки, плетуть кікімори, а ще організовують аукціони з цікавими лотами і збирають гроші для ЗСУ. Волонтерки Нікополя допомагають захисникам на фронті з перших днів Великої війни. Про мотивацію та віру в перемогу жителів прифронтового міста наш наступний матеріал.
Була потреба, і ми прийшли. От просто нам сказали: дівчата, треба. І ми зранку йшли сюди, працювали, робили, ну, шили там футболки, там балаклави, стільки, там сумки. Ну, ми багато чого робили.
Так згадують перші дні повномасштабного вторгнення волонтерки. Зізнаються, до війни й гадки не мали, як підступитися до тієї швейної машинки. Втім, це їм не завадило. Пройшли спеціальні курси та почали шити.
Ми не можемо ж оставатися в стороні, коли у нас такі обставини, і ми всі люди, ми всі повинні допомагати і наближати нас всіх до нормального життя, до нашої перемоги.
Серед волонтерок і пані Юлія. Її чоловік з перших днів на фронті. Залишати рідний Нікополь жінка не планує. Тут і чекатиме додому свого захисника. Зараз увесь вільний час жінка приділяє волонтерству. Задля цього навчилася, зокрема, й строчити на швейній машинці. Працюють дівчата дружно, кожна відповідає за свою ділянку роботи. Так Юлія сьогодні відшиває наволочки та збирає спеціальні ортопедичні подушки для травмованих бійців.
Дівчатка ріжуть у нас, де які відходи остаються, клаптики ріжуться, поролон ріжеться, синтепон, це все змішується, щоб вона була така тугенька, щоб було зручно, ніде нічого не прогиналося. Класти руку, класти ногу.
І такі подушечки ми робимо для наших хлопців.
Водночас Олена відшиває адаптивну білизну.
Такі чоловічі трусики для хворих, для госпіталів, для військових, які лежать і не можуть вставати, вони поранені на лікуванні. Тому ось такі трусики, вони не зшиті між собою до кінця, щоб можна було зняти і замінити.
Жінки працюють за запитами військових. Їх, кажуть, чимало. Серед найпопулярніших – балаклави, аптечки, адаптивна білизна та футболки.
Зараз у нас йде велика партія футболочок. Дівчатка пошили 138 штук на заказ. Також у нас йде велика партія балаклав, тому що вже потреба у цьому. Також у нас майже 500 штук йде адаптивної білизни.
Волонтерки плетуть також кікімори, роблять окопні свічки. Потім все це разом зі смаколиками передають захисникам.
У нас дуже багато вдячних захисників, які, отримуючи наші посилочки, відправляють нам такі ось, як даний пост, пости вдяки. А тут хлопчики, наші котики, наші захисники вдячні нам за те, що ми про них не забуваємо.
Це на який напрямок ви відправляли?
Це був на Луганський напрямок.
А ще волонтерки влаштовують аукціони, на яких збирають кошти для ЗСУ. Лоти, розписані власноруч трофеї від захисників. Днями, кажуть, проведуть ще один збір. Розіграють свічники.
У нас є такі незвичні, я б сказала, креативні трофеї військові. Це волонтери передали. Ці вироби будуть продані, будуть йти як лоти. Гроші зібрані будуть йти на користь ЗСУ, а саме на придбання Мавіка для наших хлопців.
Нині жінкам потрібні для роботи сировина та матеріали. Частину потреб закривають міська влада та волонтерські організації. Допомогти з потрібними речами можуть і усі охочі.
Нитки, тканина, наповнювачі. От у нас просто зараз мега велика потреба в синтепоні, силіконі. Це ті матеріали, які вивів нам ортопед для наповнення саме ортопедичних подушок.
Волонтерки запевняють, працюватимуть аж до перемоги України.
Наразі головна мета – це щоб наші хлопці повернулися додому, щоб наші чоловіки повернулися. І щоб скоріше це все закінчилося.
Допомогти дівчатам з матеріалами або взяти участь в аукціоні можна за посиланням, що на ваших екранах. Вікторія Вахрушина, Євген Шпак. Новини 11 каналу.
Одні приїжджають перед роботою, інші приходять після зміни. В одній з лікарень Дніпра пройшов традиційний день донора. Скільки небайдужих долучилися та для кого люди здавали кров? Подробиці у наступному сюжеті.
Я пішов за внуків і за внучку воювати.
Олександру 51. Чоловік пішов на фронт добровольцем заради родини. Понад 2 роки боронив країну на сході, аж поки не отримав надскладне поранення. Того моменту, зізнається, майже не пам'ятає.
Тривав бій. Це він тривав ой-ой-ой. Він тривав, це бій тривав 1,5 суток. Що я пам'ятаю.
Через поранення Олександру ампутували обидві ноги. Зі значною втратою крові його доправили до Дніпра. Тут лише за першу добу в реанімації бійцю перелили більш як 5 літрів крові.
Мужньо тримається. Ми робимо все можливе, щоб він не тільки вижив, а щоб швидко відновився і зміг пройти весь шлях важкої евакуації.
До лікарні щодня надходять сотні важкопоранених військових, тож потреба у донорській крові, зізнаються лікарі, є завжди.
Кров постійно необхідна. Кожного дня вливаємо десятки літрів.
А от запасів постійно бракує, тож задля їх поповнення у лікарні проводять дні донора. Сьогодні тут від самого ранку знов десятки людей, які хочуть поділитися своєю кров'ю.
Ну, чому важливо? Тому що разом до перемоги. Кожен працює на своєму фронті. Хто чим може, тим і допомагає. Чим я можу допомогти? Ну, тільки цим.
Одні спеціально виділили час перед роботою, інші приїхали до медзакладу після відпрацьованої зміни. В'ячеслав – постійний донор. На його рахунку понад 10 донацій.
Ну, вообще я с 2014 года сдаю. Как только началось это, я начал сдавать. Для организма хорошо это и людям помощь будет.
Нині у чоловіка на фронті молодший брат. Ділиться, кілька місяців тому здавав кров і для нього. Потребував переливання після поранення. Тож про потреби в донорській для порятунку військових знає не з чуток.
Я для всех сдаю. Ну, и для него, и для всех. Главное, чтобы были все живы, и кровь, чтобы людям помогала.
А майбутнім донорам лікарі нагадують основні правила, яких варто дотримуватися перед донацією.
Саме головне – це дотримуватись дієти за день до здачі крові і дотримуватись режиму сна і відпочинку, не їсти жареного, копченого, не пити алкоголь, спеції, щоб кров була гідна для переливання хворому.
Такі акції у лікарні регулярні, щоразу збирають зо кілька сотень донорів. Для поранених їхня кров стає порятунком. Від початку повномасштабного вторгнення тільки в цьому медзакладі перелили 16 тонн крові. Катерина Нічик та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
І до шокуючих новин з-за кордону. Холоднокровне вбивство українських військових у Німеччині. Двоє бійців, які проходили реабілітацію, загинули від ножових поранень у самому центрі міста Мурнау. За попередніми даними, нападник росіянин. Що відомо про мотиви вбивці та чому кількість подібних інцидентів за кордоном зростає? Наш Владислав Авдієнко зв'язався з українськими біженцями та з'ясував подробиці.
Холоднокровно вбили українських військових. Трагедія сталася вихідними у місті Мурнау, Баварія. Тіла двох чоловіків 23 та 36 років з ножовими пораненнями виявили просто біля торговельного центру. Один загинув на місці, іншого реанімобілем доправили до лікарні, але врятувати також не змогли. У МЗС вже підтвердили загиблі двоє українців, воїни, які проходили в Німеччині реабілітацію і через поранення не змогли себе захистити від нападу. У вбивстві місцева поліція підозрює 57-річного росіянина. Його вже арештували та взяли під варту. ЗМІ пишуть, нападник був місцевим зет-патріотом.
Він відкрито підтримував російську агресію і демонстративно носив нашивки з Z-символікою. Хлопці мали серйозні поранення кінцівок і не могли повноцінно захищатися.
Що могло спровокувати жорстоку розправу? Мотиви злочину поліція поки не коментує, але одне місцеве медіа з посиланням на неназваних свідків заявило, перед вбивством підозрюваний росіянин та жертви начебто випивали разом. Мовляв, вбивство не пов'язане з війною. Втім, цю інформацію спростовують інші ресурси.
Українці у Мурнау, з якими ми спілкувалися і які бачили жертв буквально за кілька годин до вбивства, стверджують, що знали цих хлопців і ніколи не бачили їх п'яними. Зет-відморозок неодноразово провокував інших українських біженців та навіть погрожував їм фізичною розправою саме через свої переконання.
Чи могло вбивство українських військових бути актом залякування за замовленням російських спецслужб? Ми поспілкувалися із політологом. І експерт у цю версію майже не вірить. Мовляв, бійці не були пріоритетними цілями, натомість схиляється до побутового конфлікту.
Це може бути, тому що зрозуміло, що серед сотень тисяч іммігрантів з Росії певний відсоток можуть бути зет-патріотами і підтримувати політику Путіна, але знов-таки це не означає, що він буде вбивати через цю причину, а навіть якщо він вбив через цю причину, це не означає, що він кимось завербований. Знов-таки це все одно побутовий конфлікт.
Натомість українка Ярослава, яка нині проживає у Франції, припускає, напад стався саме через міжнаціональний конфлікт. Адже сама нещодавно стала жертвою цькувань росіян. У Відні вони облаяли дівчину, а її хлопця побили.
Почула там позаду себе, що о, українка, героям слава, і це от все. Ну, каже, не хочеш говорить по-русски, будемо говорити з твоїм чуваком. Дивлячись мені в очі, починає бити мого хлопця. Ну як бити? Він його один раз, вибачте, вдарив так, що він впав, вдарився головою, і все це закінчилося МРТ в лікарні на 2 дні.
Це вже не перший кривавий напад на українців у Німеччині з початку року. В лютому від ножових поранень загинули 17 та 18-річні українські баскетболісти. Тоді ймовірними нападниками були підлітки німецько-турецького та німецько-грецького походження. А от в березні на дні водойми знайшли тіла українки Марини та її матері Маргарити. За версією слідства, жінок вбило російсько-німецьке подружжя, аби викрасти в них немовля. Експерти запевняють, така концентрація нападів на українців у Німеччині – це скоріше статистичний збіг, а не тенденція.
Українців зараз в Німеччині живе більше, ніж будь-коли в історії. В Німеччину прямує дуже велика кількість мігрантів з країн Близького Сходу, Північної Африки. Ми знаємо, що ці люди дуже часто задіяні в діяльності різних радикальних злочинних груп. Їм все одно на кого нападати серед, скажімо так, європейців. Напали на німця, напали на українця. Але оскільки українців побільшало, то, відповідно, і жертв злочинів серед них побільшало.
Та навіть поодинокі інциденти можуть призвести до зміни міграційної політики в Німеччині, каже політолог. Зокрема, до представників деяких країн можуть посилити вимоги при в'їзді. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров, новини 11 каналу.
Був це побутовий конфлікт чи все ж міжнаціональний? Чи стикалися ви з агресією росіян за кордоном? Чекаємо на ваші думки в коментарях до цього випуску у Ютубі. Ставте вподобайки і підписуйтесь на 11 канал, а ми продовжуємо випуск. Рецепт паски від Клопотенка та ціни на великодній кошик 2024. Скільки цьогоріч коштуватиме розговітися? Напередодні Великодня наша Олена Петроченкова розпитала господинь та економістів, чи здорожчала паска на третій рік війни. Подивіться.
Ольга давно захоплюється стравами від Клопотенка.
Мені реально цікаво, як він поєднує смаки.
Тому паски на Великдень вирішила випікати теж за його рецептом.
Ось телеграм-канали, ось цей рецепт. Ну, більш-менш традиційні. Молоко, яйця, масло, там іноді сметана. А ось цей на воді, ну, мені аж прям...
Головна порада від шеф-кухаря – чітко дотримуватись пропорцій.
170 грамів теплої води, 25 грамів живих дріжджів,
Не сухих.
Не сухих. Тут 180 грамів цукру і 90 грамів масла. Дрібка солі і невеличка дрібка куркуми.
Далі мінімум на декілька годин тісто слід залишити, аби воно підійшло.
Воно живе, воно пухке, там добре розвинутий глютен.
Потім треба додати родзинок, розподілити по формах для випікання і знов залишити на годину, аби тісто ще раз підросло.
Дегазація, ну тобто <laughs> всі гази, які були в тісті, ми їх зараз випустили.
І зараз дріжджі почнуть працювати заново, піднімати тісто.
Сам процес випікання не дуже тривалий.
Розігріта духовка до 180 градусів і через 10-15 хвилин понизити температуру до 170, щоб не підгорів верх, а потім її там десь 20-25 хвилин допікати.
Гарячі паски прикрашати не можна, слід почекати, каже господиня, і вже потім готувати глазур. Вона в неї фірмова, теж від Клопотенка.
100 грамів пудри цукрової, 2 столові ложки какао чорного і 2-2,5 столові ложки лимонного сіку.
Ну а подальше оздоблення кожен робить на свій смак. Святкова паска – це головний атрибут Великодня, але не тільки її, а й крашанки, копчене м'ясо, сало, шинку, хрін. Традиційно українці кладуть у великодній кошик. У скільки він обійдеться цьогоріч? Дізнаємось просто зараз.
Поки весь базар отак не пройдеш від начала ряду до кінця, зразу я не купую. Я оце пройду, придивлюсь тихенько, нічого не питаю.
Пані Олена, аби зібрати святковий кошик, зазвичай йде на ринок. Разом з нею шукаємо святкове сало.
Видно, що воно свіженьке, розовеньке.
У порівнянні з минулим роком національний продукт здорожчав, але навесні ціна дещо впала.
Сало 150 гривень, хороше сало. Отаке.
Це дуже гарна ціна на сьогодні.
Гарне.
А ось вартість свинини постійно зростає.
200 гривень. Це почеревина.
Як делікатес на Великдень, звичайно, хочеться свининки. Причому я люблю таку, щоб було м'ясо, сало, м'ясо, сало.
Домашня ковбаска та копчене м'ясо також мають бути у великодньому кошику.
300 гривень на салі, 350 без сала.
Людей на ринку небагато, жаліються продавці. У довоєнні часи, кажуть, було в два рази більше. Та й ті, що приходять, беруть потроху.
М'ясо – це хрін, сіль, масло. Ну і так, напевне, все.
Я вегетаріанка, то я просто для подруги купила. М'ясо. Кров'яночки.
Тим часом ми з пані Оленою крокуємо до молочних продуктів. Родина обожнює сирні паски.
Творожок для сирної паски треба брати найжирніший.
Галина привезла свій сир з Новомосковського району. Ціна, каже, стабільна.
160 і нежирний 120.
Яйця ж на ринку можна купити за 40-50 гривень за десяток. Дорожче, ніж у супермаркеті, але вони домашні. Ну а соковитого кольору та колориту святковому кошику нададуть овочі і зелень.
Оцей з серединки, да. Ось, ага.
Редис обійшовся у 50 гривень, зелень – 20 і плюс огірки.
Це весняний сорт.
А, літом не росте.
Він літом не росте. А скільки?
Скільки коштує?
150 кілограм.
Давайте ще три огірочки.
І насамкінець наша героїня спокусилась на прикрасу для великоднього кошика. Це святкова спідничка. Пані Емілія привезла свій товар здалеку.
Закарпаття, з Хустського району. Оце візьму. Оце таке. Ой, вона ще з дзвониками. Точно. Треба брати.
Економісти підрахували, загалом великодній кошик цьогоріч подорожчав на 7%. Кажуть, це зростання несуттєве.
Впливає зменшення платежоспроможного попиту, це і зменшення, скажімо так, населення, бо є еміграція, є мобілізація. Це все впливає на кількість споживачів.
До пасхального кошику українці традиційно кладуть шматочок сала, кільце домашньої ковбаски, сир, крашанки, яблука, пляшку кагора та, звісно ж, паску. Такий мінімальний набір обійдеться сьогодні приблизно у 650 гривень. Ймовірно, хтось додасть до кошика ще й делікатеси, проте то вже кожен обиратиме на свій гаманець. Олена Петроченкова, Євген Дрозд, Сергій Озеров та Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Спершу великий резервуар, потім відомий ресторан, а нині просто пустка. Споруду звели на початку ХХ століття, щоб забезпечити дачників водою. За прямим призначенням водонапірна вежа відпрацювала півстоліття, а потім її перебудували. Чому стару башту на проспекті Науки внесли до переліку об'єктів культурної спадщини? Далі репортаж Анастасії Шуляк із циклу «Історичне Дніпро».
Нині це жвавий мікрорайон з багатоповерхівками, великим проспектом, вишами та потужною інфраструктурою. Але ще понад півтора століття тому тут все було геть інакше.
Якщо б ми з вами тут опинилися в середині 19 століття, то ми б з вами опинилися на окраїні міста Катеринослава. Тобто це був район міських дач. І якщо казати про цю місцевість, то тут не було води.
Щоб забезпечити дачників водою, на початку ХХ століття тут звели водонапірну вежу на 30 тисяч відер. Це була частина міського проєкту з будівництва водогону. Будівлю зробили цегляною, а сам резервуар – залізобетонним, як й монолітний дах. Він унікальний та складний у виготовленні, кажуть історики. І це була одна з особливостей башти, що стала прикрасою району і орієнтиром на місцевості.
Будівля збудована в незвичайному для таких споруджень стилі, в стилі модерно. Тому що взагалі башні вони були більш такі об'ємні, більш в стилі романському стилі або неороманському стилі, а ця вона якась воздушна.
За прямим призначенням вежа пропрацювала десь з півстоліття, а після Другої світової тут почали зводити багатоповерхівки. Їх мешканців об'єми вежі вже не могли задовольнити, тож з часом резервуар перебудували у відомий в місті ресторан і назвали його «Стара башта».
Зала ресторану вона була круглої форми. Звісно, що з технологічної точки
Зору це було не дуже зручно, але саме це і привлікало людей, які сюди приходили. Крім того, в цьому залі була дуже гарна акустика.
Проте ані оригінальна форма ресторації, ані шикарна люстра та басейн з фонтаном всередині не врятували будівлю від занепаду. Останні 10 років вона змінювала власників як рукавички. Були серед них навіть громади Великобританії. Проте врешті стара башта, що була одним з символів Дніпра, стала пусткою. Щоб попередити остаточне руйнування пам'ятки, її внесли до реєстру об'єктів культурної спадщини.
Була підготовлена документація, історична довідка, підписана кандидатами наук, була фотофіксація, проведена обміри, ну, цілий пакет документів. І було подано в обласну державну адміністрацію.
Отже, колишня водонапірна вежа тепер охороняється законом. Її власник нині це фізична особа, має слідкувати за станом будівлі, а в разі необхідності ще й відреставрувати. Про інші історичні об'єкти, що поповнили перелік культурної спадщини, дивіться у наступних випусках новин. Анастасія Шуляк, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
І насамкінець про погоду. У неділю 5 травня синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 18 градусів тепла, вночі плюс 8. Атмосферний тиск 754 міліметри ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. До зустрічі, побачимось вже у наступних випусках.